Хтось дуже гарно написав, що російська культура в Україні закінчилася в Бучі на перехресті Лермонтова і Пушкіна. Щодо літери «Ї». Я любив ходити на футбол, а тепер вже, ну, люблю слухати іноді, коли збірна України грає десь ці всі трансляції, і вслухаюся, як скандують слово «Україна». І я хочу почути ту літеру «Ї». І вона, знаєте, дуже звіддалеки чується. Україна, Україна. І, і, і трошечки вже почало це «Ї» пробиватися яскравіше. Україна, вже, вже, вже воно пробивається. І я собі подумав, що Україна відбудеться для мене. Власне, я зрозумію, що тут, тут уже Україна, коли на стадіоні центральному в Києві я почую.